Так, ну що, настав той час. <laughs> Я дістала тут всі е, тюбики свої з фарбами для того, щоб все ж таки заповнити цей пенал, цю палетку, тому що в нас вже так дуже-дуже-дуже потепліло на вулиці і здається, що скоро вже треба малювати десь на вулиці. Тому пенал мій ще не готов, треба це виправляти якнайшвидше. І ще в мене новий друк. Давно не використовувала ці туби і тепер відмикають, щоб відкрити можна було легко, тому що вони засохли, присохли і не відкручуються. Що, перший буде ауріолін? Невже цей момент дійсно настав? <laughs> Якщо чесно, мені так шкода його пачкати фарбами. Не знаю, чи це доречне висловлювання, але... Ну що, починаю? Він же більше ніколи не буде такий новенький. Запам'ятайте його таким, бо тепер він буде більш живописний. Тепер уже назад дороги нема. Заповнюю інші квадратики. Ну, от що в мене вийшло. Отакі кольори я обрала для цього пенальчику. Зараз вони мають підсохнути. Я їх можу закрити. Ось так. Але поки що не можу перегортати, тому що особливо оці два, рожевий хінакридон та кіноварь, вони дуже такі рідкі, от, і мають підсохнути. Мені дуже подобається, я вже зробила викраску, <laughs> таку мікро, міні-викраску, таку ж маленьку, як цей пенальчик, і такі кольори. Зараз розповім. Отже, це жовтий, сто разів про нього казала, мій улюблений жовтий, індійська жовта або ауріолін. Так, це золотисто-коричневе, я вирішила його сюди теж додати. Це такий вже додатковий кольор, він дуже красивий, тут не дуже він розкрився на такому маленькому папірці, але насправді він дуже класний. Навіть отут трохи видно, не знаю, чи на камеру видно чи ні, але мені видно, як просів чорний і проявився оцей золотистий його колір. Це фталоблакитний з набору Ван Гог, це ультрамарин синій, потім хінакридон рожевий теж з Ван Гогів, і це кіноварь. І два моїх улюблених сіра пейна та сепія. Ось такий в мене получився, я думаю, універсальний наборчик. Так, щось я тут вже вимазала трохи.
А, ну, подивимось, як він буде в роботі. І як ви зрозуміли, до пленерів я готуюся серйозно. Не дуже я так прям багато малюю на пленерах, але малюю. Ну і цього року я так вирішила серйозно підготуватися до пленерів, тому що мені хочеться більше таких скетчів зробити. І в мене, дивіться, що. Давайте зараз подивимось. Я дуже довго ходила навколо цих блокнотів. Це від, що це? Сакура. В мене такого ніколи не було. В мене є отакий від Art Creation. От, від Art Creation, так, маленький. А, а цього разу, ну, вони зазвичай теж є такого квадратного формату. Тут папір такий, що ним можна і на ньому можна і акварелью малювати, але він е, не акварельний, звичайно. Ну, тут досить, досить, досить добре малювати і лінером, і олівцем, і навіть, бачите, аквареллю. Такий е, хороший папір. Він трішечки кремового такого відтінку, не чисто білий, але мені він дуже подобається. От, і цей трішки більший, більш такий підходящий для пейзажів, як мені здається. Давайте подивимось, що ж там за папір і як взагалі там все всередині в нього <clears throat> влаштоване. А від Art Creation ось таких я не бачила цього разу, такого формату, тому обрала собі чорний, такий лаконіч, лаконічний, як я люблю. Теж він на резиночці, тут є резиночка, можна сюди поставити, наприклад, пензлик або олівчик. Ну, цей пензлик, до речі, сюди дуже добре поміщається. Пити. Ага, тут папірець, який з характеристиками, який можна зняти. Добре, хай поки буде. Ну, що, тут папір теж такий самий кремовий, як і в цьому блокнотику. Навіть схожий дуже. На перший погляд, мені здається, що він такий самий, тобто однаковий з Art Creation. От тут багато сторінок. О, також є закладинка. Така чорна. Так мені подобається, коли воно все новеньке, так все гарно загорнуто, акуратненько. А, так, що тут у нас? Ага, а ззаду, позаду, є ще такий кармашик. То я сюди можу положити оцю викраску, наприклад. Або ще якісь там, не знаю, папірці, наприклад, для викрасок, або, не знаю, щось ще. Буде мені дуже цікаво його спробувати. Ось так він виглядає без цього папірця.
Дуже класний, тут є логотип такий сакура. Але мені подобається, що він такий чорний, лаконічний, мінімалістичний і, не знаю, чорний колір мені завжди подобався, це так стильно виглядає. Тоді, коли оцей я купувала, я взяла червоний, бо там не було чорних. От, але ну, червоний теж непогано. Така в мене пристрасна парочка вийшла. Буду далі пробувати дивитись, як вони, як він працює, чи такий самий папір тут, чи однаковий, бо тут мені подобається, звичайно, цей папір не для технік по сирому, але ось досить непогано виходить тут намалювати і небо, якісь таке плавні такі переходики можна зробити. Ну, звичайно, тут треба дочекатись, коли висохне, так, потім закривати. Ну, от, тому папір дуже, дуже добре себе веде. Бачите, такі роботи, ну, вся, всякі в мене є і більш такі деталізовані, і зовсім простенькі, такі, типу ось тут, коли я без олівця так малювала. Тут було дуже так досить мокро. Ну, звичайно, що це не бавовна, це навіть не звичайний акварельний папір, але якщо порівняти з ватманом, на якому я зараз малюю, хто дивиться мій інстаграм, знає, що в мене зараз челендж, я малюю на великому ватмані по песику за кожного нового підписника. І я ризикнула малювати на ватмані акварелью. Точніше, спочатку не так <laughs> було. Спочатку я почала малювати акварельними маркерами, але якщо ось тут вони чудово розмиваються, ось якраз оцей скетч, це акварельними маркерами, бачите, які гарні плавні переходи. Ось тут теж вони дуже класно розмиваються, оця робота. Але на ватмані вони взагалі не розмиваються, вони просто лягають отак от, як фломастер, і все. І, ну, тобто якось дуже вбирає в себе бумага одразу цю фарбу. І я вирішила спробувати все ж таки акварель. Ну, це теж така собі була ідея, тому що вона одразу так плямою береться в папір. Ну, подивимося, що з цього вийде, але на цьому папері акварель себе веде досить хорошо, досить нормально. Тому дуже я тішуся, дуже вже мені хочеться щось спробувати намалювати якийсь скетч. Ну і слідкуйте за моїми відео та за інстаграмом, щоб також дізнатися про цей блокнот. Так, ну я довго не витримала і все ж таки вже намалювала тут скетч в цьому скетчбуці ось такий. Це, звичайно, було не на вулиці десь, а вдома я малювала з фото. Ну, такий в мене вийшов, людей я не дуже то малюю. Що хочу сказати про папір в цьому скетчбуці. Бачите, він так трохи фарба все ж таки просідає. От, якщо поближче подивитися.
Коли воно мокре, ну коли фарба мокра, то воно дуже сильно видно. Коли зараз от підсохло, то не так дуже сильно. І навіть якщо я от зараз порівнюю з оцим блокнотом, так, отут десь такі теж, то щось таке тут теж є схоже, але коли малюєш отут, і коли фарба не висохла, такого немає. Це просто, мабуть, як, не знаю, може трішечки гранулює оця блакитна фарба, бо тут, бачите, теж такі є. Але коли воно було мокре, то такого не було. Тобто не промокав так сильно папір, десь, може, ось тут, де було забагато водички, ось тут було, але теж воно не, ну, такими плямками не проходило. І тут теж. Ну, коротше, по ощущенням, так, мені сподоб... мені подобається більше оця все ж таки бумага, воно якось тут м'якіше лягає акварель, а тут трішечки для акварелі, може вона затон... ну, може дуже тоненька для акварелі, мені здається. Хоча так, якщо порівнювати не малюючи, то... А хоча ні. Оця трішечки товстіша все ж таки, да. В Art Creation папір е, товстіший. Ось тут теж, в принципі, можна малювати. Ну, от ви бачите, як воно, в принципі, нормально виглядає, так? Ну, нічого такого критичного немає, але приємніше, приємніше мені малювати все ж таки на цьому папері. Але ж все одно цей скетчбук мені дуже подобається, його така лаконічність, те, що він чорний, ну і такий класний квадратненький формат. Звичайно, що наступного разу я для себе оберу Art Creation, вже його знаю, спробувала, полюбляю, так, ну цей повторювати, мабуть, не буду. Хоча тут є такий зручний кармашик, який, до речі, можна прикріпити собі на будь-який блокнот, це <laughs> нічого складного тут немає. Дякую вам за увагу, за те, що переглянули це відео. Думаю, що для тих, хто зараз обирає собі скетчбук, воно було корисне. І давайте разом збиратися на пленери і намалюємо багато красивих скетчей за цей пленерний сезон.